Слава Україні! Розпочалась шістсот вісімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та п'ятдесят два авіаційні удари. Здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також окупанти атакували Україну трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, з яких один знищено нашою протиповітряною обороною. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, територія та приміщення дитячого оздоровчого центру, а також інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Веселе, Петропавлівка, Іванівка, Табаївка, Піщане, Берестове Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько ста двадцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки ворога в районі Синьківки Харківської області.